У Євангелії від Іоанна, у 15 розділі, 4 вірш, ми читаємо: «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете у мені». Цей вірш піднімає цікаве питання по відношенню до взаємовідношень з Богом через делегування. Якщо сказати простіше, то мова піде про те, чи готові ми віддати себе Ісусу так, як Ісус віддав себе нам. Чи готові ми делегувати всі свої справи Ісусу, чи вважаємо, що справимось самі? І інколи люди телефонують мені: «Помоліться, будь ласка, за мене, бо у мене виникли проблеми». І тут можна покласти три крапки, бо йде довгий перелік проблем і найбільше пов'язаних зі здоров'ям. Я думаю, що всі, хто перечитував Біблію, і, зокрема, Євангелію від Матвія, то в останньому розділі, останні вірші відкривають умови, в яких Ісус обіцяє бути завжди з нами. Я хочу, щоб ви мене вірно зрозуміли. Ісус бачить нас, чує нас, знає все про нас завжди. Але коли мова йде про віру, про посвячення, про відродження, про співпрацю, тут є умови. Давайте прочитаємо ці вірші. Іван від Матвія, 28 розділ із 18 вірша. Ісус, приступивши, сказав їм: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Отже, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Батька і Сина і Святого Духа, наставляючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами в усі дні до закінчення віку». Дозвольте повторити. Тут Христос говорить: якщо ви будете моїми свідками і будете навчати того, що я вам казав, і будете виконувати в житті ці науки, тоді я буду з вами. Це не означає, дорогі мої, що у таких людей не буде труднощів у житті, переживань чи проблем. Ні. Люди, які відгукнулися йти за Ісусом, виконувати Його заповіді, житимуть за Його принципами, також мають різні переживання. Більше того, їх завжди спокушує сатана, створюючи умови, щоби зробили гріх.
Досить об'ємно описав автор послання до євреїв життя героїв віри. Читайте про це в 11 розділі цього послання. Я хочу пригадати сьогодні історію батька всіх віруючих Авраама, який після багатьох поневірянь і учинених помилок повірив в обітницю, яку дав йому Господь. І не ослаб він у вірі, не уважав свого тіла, хоч мав майже 100 років замертвілим, ні замертвілим лоно Сари, не мав сумніву і невір'я в Божу обітницю, але зміцнився вірою, віддав славу Богові і певний був, що він спроможний є виконати те, що йому було обіцяно. Тому й зараховано йому це за праведність. Вивчаючи життя Авраама у священній історії, у мене залишаються питання, і, зокрема, які фактори впливали на нього, що він втрачав віру і грішив? Можливо, у нього не вистачало принциповості, коли він прийняв пораду жінки про одруження на служанці. Можливо, на місце віри приходив страх, коли він домовлявся зі своєю жінкою говорити неправду тим царям України, яких приходив. І, мабуть, найскладніше і незрозуміліше питання. А чому у краї, в якому живе Авраам, Божий послідовник, виникає голод? Голод – це не благословення, це прокляття. Чому він має постійно мандрувати? Чому навколо нього інші жінки народжують, а його дружина безплідна? У його розмові з посланцем неба відчувається сумнів, коли він каже: «Що ти, Господи, обіцяєш і обіцяєш, а моїм наслідником залишається мій слуга, мій управитель?» Авраам відповів: «Владико Господи, що мені даси? Адже я залишаюся бездітним, а розпорядником у моєму домі залишається Єліезер. Ось тільки ти не дав мені нащадків». Яке щастя для Авраама, що настала мить, коли він повністю віддався в руки Божі, і, як ми читали в посланні до римлян, що він повірив і не сумнівався в обітниці, які дав Господь. Пройшовши всі митарства, Авраам стає другом Божим, батьком або прикладом віри для всіх віруючих.
Він перший у Біблії названий євреєм, тобто послідовником Божим. А тепер послухайте, що Ісус говорить нам. Пояснивши, що треба, аби людський син багато перетерпів, був випробуваний старшими первосвященниками і книжниками, був убитий і воскрес третього дня, а до всіх промовив: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, щоденно бере свій хрест та йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою врятувати, той погубить її, а хто погубить душу свою задля мене, той спасе її. Я не буду вдаватися у підрахунки, стільки років Авраам, мандруючи, виконував волю Божу, але своїми силами і падав. А про себе я можу сказати точніше, тому що усі ми, незалежно від віку, і ті, що народилися у період атеїзму, чули про Бога. І якщо я буду говорити про себе, то у віці 23 роки я вирішив сказати: Ісусе, я хочу йти за Тобою, я хочу вирішувати всі життєві питання тільки з Тобою. І в перших роках мого слідування за Ісусом я пережив велике падіння. Церква тоді була не поза законом, але й прав особливих не мала. І коли я був затриманий за церковну літературу, і мені було поставлене питання, чи охрещений я через водне хрещення уже дорослим. Я не пригадую, чому мені його поставили, але щоб не видавати тих, хто мене охрестив, я сказав, що ні. Але це була неправда. Я чомусь весь час після того думаю, що зрікся Ісуса так само, як Петро. Ось чому нам потрібне відродження. Ось чому Христос говорить, що ми щоденно брали свій хрест. Мені соромно сьогодні за себе, що я тоді не керувався довір'ям до Христа, а людським страхом. І що цікаво, що Бог і в таких випадках не залишає. Пригадую ту давню історію, коли я затриманий був, як я вже говорив, на 3 доби, а пообідати відпускали на півгодини. І ось, придбавши в районній столові стакан сметани і декілька шматків хліба, я, убитий горем, сів за столик пообідати. До мене підійшов односельчанин, який також чомусь був на той час у місті, і, дивлячись на мене, сказав: «Чому ти такий вбитий горем? На тобі лиця нема». Я відповів: «Та я тут затриманий», вказавши на районний відділ міліції.
А він, поставивши руку мені на плече і пильно дивлячись в очі, сказав: «Борис, не переживай, Бог допоможе». А це була невіруюча людина. На той час у нашому селі не було жодної релігійної громади, офіційно зареєстрованої. Молитовні будинки були конфісковані. В одному була школа, а в іншому клуб. І мені стало соромно за себе. Я думаю, що багато людей, які є віруючими, можуть пригадати щось подібне зі свого життя. Мабуть, це тому, що ми можемо бути віруючими, але не мати повного довір'я в обітниці, які залишив нам Господь. Тому досить важливо щоденно віддавати себе і всі життєві питання, проблеми і переживання в руки Божі. Дорогі мої, давайте зупинимось над словами. Щоденно, щогодинно, щохвилинно, щосекунди серця християн віддані Ісусу. Немає жодного насильства, вбивства, крадіжки, неправди. Немає жодного прояву плодів плоті, про які ми читали у Галату 5 розділі 19 та 21 вірші. Герої віри, апостол Павло, згадуючи про себе у посланні, пише, що він кожен день помирає. Я думаю, що він мав на увазі, що помирає для гріха. Ведучи мову про взаємовідношення з Богом через відродження, мабуть, кожен, хто справді задумується над тим, як бути спасенним, хто думає про щире покаяння і як досягти рівня святості, з якою можна буде зустрітися з Богом і радіти, побачать, що це камениста, терниста і вузька дорога через Голгофу. Бог ніколи не обіцяв легкий шлях своїм послідовникам. Бог обіцяв мир і спокій в серці у всіх обставинах життя. Послухайте невеликий уривок із книги «Дорога до Христа». Життя у Христі – це життя спокою. У християнина може не бути піднесених почуттів, але він завжди матиме внутрішню впевненість і мир. Ви покладаєтеся не на себе, а на Христа. Ваша немічність з'єднується з Його силою, ваше незнання з Його мудрістю, ваше безсилля з Його всемогутністю. Тому ви не повинні дивитися на себе. Не дозволяйте думкам зосереджуватися на собі. Дивіться на Христа.
Так як будь-яка жива душа у світі має потребу в повітрі, у воді і їжі, так для духовного життя з Ісусом потрібне щоденне відродження Святим Духом. Пам'ятайте, сьогоднішні перемоги і посвячення не будуть достатніми на завтра. Так як кожен день ми маємо потребу в їжі, так кожен день наша духовна природа має потребу у відновленні духовних сил через Духа Святого. У книзі «Наочні уроки Христа», 101 сторінка, ми читаємо: «Якщо ви будете шукати Господа і щоденно переживати навернення, усі ваші скарги замовкнуть, труднощі зникнуть, а найскладніші проблеми вирішаться. Перебування у щоденних взаємовідношеннях з Богом веде до сталої відданості і залежності від Нього кожну мить». Після того, як я прочитав ці уривки, я зрозумів, чому в моєму житті було так багато помилок, падінь, а говорячи відвертіше, гріхів. Сьогодні, аналізуючи пройдений шлях життя, я усвідомлюю, настільки велика Божа милість і довготерпіння, і бажання Господа спасти такого грішника, як я. Чому я так упевнено кажу про спасіння? Та тому, що Бог продовжив мій вік, дав можливість усе проаналізувати, створював умови, допускав випробування, які заставляли стати на коліна, щоби побачити, що не тільки називатися, а потрібно бути дитиною Божою. Називатися і бути – це різні речі. Покликаних багато, а вибраних мало. Зауважте, Бог свій вибір зробив. Прийшов помирати за нас. А наступний вибір за нами. Бути дитиною Божою чи тільки називатися – це різні питання. Тільки ті будуть визнані дітьми Божими, хто стане співпрацівником Христа, хто скаже: «Господи, усе, що я маю, і весь я, усе Твоє». Усі, хто посвятить Господу дух, душу і тіло, будуть постійно отримувати і фізичну, і духовну підтримку. Можливо, слухаючи ці богонатхненні слова, Бог буде спонукати кожного з нас до відродження справжнього християнства, до відродження справжнього слідування за Христом.
Ви знаєте, чому я так кажу? Та тому, що сьогодні християнство спотворене, не дивлячись на будову гарних храмів, соборів, молитовних будинків. І дозвольте сказати так, не дивлячись на тих, хто одягнуті в пишні шати для звершення служінь і обрядів, християнство далеко відійшло від Христа. Майже усі забули заповіді Христа. Усі забули, що ми всі браття, не святі, не пресвяті, як люблять себе сьогодні називати. Забули, що є один живий святий Бог. Зверніть увагу, як дияволу вдалося обманути більшість, як виникають все нові і нові християнські конфесії, і як швидко у них вибудовується структура. І які титули присвоюють собі люди, які займають керівні посади, забуваючи, що у нас один Отець, а ми всі браття. І це привело до того, що вже багато називали себе і Христом, і апостолом. А такі шарлатани знаходили тисячі послідовників, тисячі прихильників, які сліпо слідували за ними. Звичайно, кожна людина має право обирати, якою дорогою їй йти. Я неодноразово наголошую, що до Бога є одна дорога, і ця дорога або цей маршрут чітко прописаний у Біблії, а не в людських канонах. Ми можемо йти шляхом відродження тісних взаємовідношень з Богом, або навпаки, своїми ділами, своїми словами і своїм поклонінням хулити ім'я Боже. Починаючи з перших сторінок Біблії, тобто з поклоніння Каїна, ми маємо приклад, що не всі жертви, не всяке поклоніння приймає Господь. Я хочу звернути вашу увагу на біблійні тексти з розмови Христа із Самарянкою, чого насправді хоче Бог Отець від своїх дітей. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники поклоняться Отцеві духом і правдою, бо й Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися духом і правдою. Про поклоніння ми вже вели мову в попередніх передачах.
А сьогодні ми поведемо мову про два слова – дух і правда. Тобто поклоніння в дусі – це поклоніння, коли не хулиться Дух Святий, а навпаки, людина, наповнена Духом Святим, може рясніти плодами Святого Духа. Плід Духа є любов, радість, мир, терплячість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Я хочу, щоб ми звернули увагу на те, що дари Святого Духа пропонуються всім, а використовують їх не всі. І плоди Святого Духа приносять не всі ті, які називають себе християнами. Якщо ви не відчуваєте тихого віяння Святого Духа, якщо ви не відчуваєте його впливу, вам потрібно відродження. Вам потрібно поквапитись прийти до Ісуса, як це зробив Никодим, щоб почути слова, які говорить Ісус. Якщо ви не народитеся від води і духа, то не увійдете в Царство Небесне. Поклоніння в правді – це повне посвячення Ісусу, тому що Він є дорога, Він є правда і Він є життя. Якщо ви обрали іншу правду, не Ісуса, якщо на місці цього імені під час ваших молитов стоїть інше ім'я, вам варто зупинитися і прочитати вірш у книзі Дії апостолів в 4 розділі 12, де написано, що немає іншого імені під небом, через яке може спастися людина. Що таке правда? А що неправда? Найоб'єктивніше відкриває Святе Письмо або Біблія. І якщо ви думаєте про мир і про святість, то я можу запропонувати вам лише одну книгу, через яку Господь може запустити процес освячення в житті вашому і в житті кожної людини. Освяти їх правдою своєю, Слово Твоє є правда. Якщо Слово Боже для вас не є авторитетним словом, якщо воно для вас не є головним дороговказом, який відкриває, що є правда, тоді про поклоніння у правді немає що й говорити. Тоді у кожного є своя правда, і це стало найбільшою проблемою сучасного християнства. Я думаю, що в цьому питанні ми маємо що відроджувати, щоби повернутися до того поклоніння, яке приймає Господь.
На завершення хочу розповісти реальну історію. У церкві, до якої я належу, працює заочна біблійна школа, адресу якої ми завжди показуємо на наших передачах. Ця школа завжди пропонує уроки про вивчення Біблії і тим більше безкоштовно. Послухайте, як відповідав один чоловік, якого, на жаль, уже немає в живих, і який за свого життя не став на шлях справжніх послідовників Христа, які виконують заповіді Божі і мають віру в Ісуса. А питання було про дотримання заповідей. Хочу прочитати дослівну відповідь із його листа. Послухайте. Люди, змінюючи Господній день відпочинку, суботу на інший день відпочинку, неділю, порушили заповідь. Апостол Яків про дотримання закону говорить, бо хто всього закона виконує, а грішить в одному, той винний у всьому стає. Господні заповіді написані перстом Божим і священні для нас. Виконувати їх потрібно дуже старанно. Четверта заповідь говорить, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Тому нам необхідно відпочивати і знаходитись з Богом саме в суботу, сьомого дня тижня, а не першого дня тижня, неділю. Син Божий свято додержувався суботи і просив своїх учнів додержувати закон Господній у знак любові до нього. Але з часом католицька церква змінила день відпочинку суботу, перенісши його на неділю. Вважаю, що люди і церква зробили помилку, що відійшли від святкування Господнього дня суботи, адже в суботу, а не в неділю Господь дав благословіння на відпочинок. На цьому, друзі дорогі, не завершується лист, в якому людина досить гарно описала, що вона чудово розуміє, що написано в Слові Божому, але не стала своїм життям на дорогу правди, щоби святкувати Господній день суботу. Я думаю, що він не один такий, який знав, або ті, що є, що знають, як написано в Біблії і як потрібно відноситися до того, що написано. Якщо би я продовжив читати лист, то він нижче процитував слова апостола Якова, що не слухачі закону спасенними будуть, а виконавці. А я хочу сказати вам, Не виконуйте заповіді Божі, щоби через це бути спасенними, а виконуйте заповіді Божі через любов до Ісуса і відродіться послухом Слову Господньому для добрих взаємовідношень з Богом. А в іншому разі, як ми читали текст на початку, всяка гілочка, яка не приносить плоду, вона відтинається і спалюється. Але Бог не бажає цього, щоби хтось загинув. Сьогодні Він ще довго терпить, чекаючи, щоб всі прийшли до розуміння правди і з нетерпінням чекали повернення Ісуса вдруге на нашу землю. І я хочу, щоб ви і я були в числі тих, хто чекають. Помолимось про це. Наш дорогий Небесний Отець, щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, проявлену до нас на Голгофі, за відкриті двері спасіння, за доступ і зрозумілу істину, написану в Слові Божому. Щиро дякуємо Тобі, що Ти ще чекаєш і кличеш нас до себе. Ти бажаєш прощати всі наші гріхи, усиновити нас і прийняти як своїх дітей. Заради цього Ти зробив усе. Тому просимо Тебе, дай мудрості нам не відкинути Твою любов, прийняти Твою правду і стати Твоїми послідовниками тут на землі, щоб колись в Небесному Царстві прославити Тебе, живого Бога, всю вічність. Молитва наша і прохання наше через дороге ім'я Ісуса Христа і слава Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, сьогодні я підняв досить непросту тему, як віддати себе у руки Божі. Для цього потрібно, друзі дорогі, ще зрозуміти, а для чого це потрібно робити. Що говорить із цього приводу Святе Письмо. Давайте візьмемо ці приклади, про які ми чули, у практику свого життя і станемо тими послідовниками, які поклоняються Богу Отцю в дусі і в правді. І такі люди будуть виходити назустріч Ісусу. І для того, щоб це зробити, щоб зробити такий крок у своєму житті, так мало потрібно. Потрібно просто відкрити своє серце і сказати: Ісусе, входь і живи, мешкай у ньому. І жити кожен день із Богом. Зробіть це сьогодні. До побачення.